Їдемо з дідулею, прошвернемося в АТБ. Давно я там не була. Давно, е? Чи не давно? Ну, давненько. Вітер сьогодні таке якесь на дворі. Хойонде. Іди, Маркіз, іди гуляй. Котяра. От любить вискочить, а тоді дереться через забор. Хай іди собі. Поїду, що мені треба. Щось треба. <laughs> Щось треба смачненького, <laughs> щоб стрес зняти завтра. <laughs> Красуні, сьогодні хочу познайомити вас з новинкою. Це літня колекція довгих халатиків. У мене тканина шовк Армані, дуже ніжна тканина і приємна до тіла. Цей халатик просто хочеться носити. Є ще тканина софт. В наявності 8 кольорів, точно оберете на свій смак. Розміри від 42 до 58. Всі халатики всередині мають фіксуючу зав'язочку і два карманчики. Я від них вже маю халатики і дуже задоволена якістю. Обов'язково збережіть цю сторіночку, тому що у них найнижчі ціни від виробника. Відправка товару Укр і Новою поштою. Якщо вас щось цікавить, пишіть в Дірект, вам дуже швидко нададуть відповідь і допоможуть з вибором халатика. Супер! І, дівчатка, хороший халатик, легусінький, такий ніжний, ну от гарний і все. Супер. У мене ще такої не було. Тепер буде.
They tell me that I'm never gonna make.
Обожнюю такі платформи, де ви можете взяти люксові бренди по класних цінах. Це дуже екологічно купувати на ресейлі. Мені ось сподобалась така блуза, романтична тематика, десь трішки нотки вінтажу. І тому ділюсь з вами, ви там можете знайти нові люксові бренди, а також вживані речі по дуже доступних цінах і тільки люкс-сегмент, наголошую. Асортимент буде поповнюватись, тому, будь ласка, підписуйте, не губіть сторінку. Ну, блуза шикарна, що казати.
Орест, розповідай, куди ти завтра їдеш? По-перше, веземо старшого брата в лагерь, так?
А самі?
А самі що будемо робити? Щось теж трошки погуляємо в Буковелі. Вперше їде Марк сам на 10 днів. Ну, як сам, ще з другом з тенісу. Але все одно трохи хвилююче, якщо чесно. Будемо на зв'язку, як то там має бути. Але впевнена, все буде добре. Ще, правда, валізу не склали. Зараз на теніс і потім будемо ввечері займатися. Якось так.
Щось таке смачненьке хочеться приготувати, таке смачненьке. Не можу придумати, що. Вчора, до речі, риба залівна була дуже смачна. У мене була звичайне філе тріски, я її порізала, посмажила в борошні і зробила заливочку. Таку, знаєте, душевну, можна сказати. Цибульки, моркви, приправок різних, перчику, соус, кетчуп. Ну, в общем, сама заливка була смачна з рибкою. Смачно, та ще пюрешечку. Я пюрешку, коли готую, потовкла, а потім збиваю міксером. І вона тоді така прям дихає вся. Як казала моя подружка Анічка з села, каже, аж дихає картопля. А це я так збиваю, щоб вона аж дихала. Водичку злила в молоці, кипнула вона, ще додала молочка, вона кипнула, масличка туди. І товчалочкою потовкла, а потім ще гарно збила міксером. І смакота. Ходила на цю сторону в магазин, купила персик інжирний. Тут краще, дорожче, але краще. І купила такі ось абрикоси. І маленький лоточок полуниці. Попробую, чи тут добре, бо та, що тут на цій стороні вчора брала, взагалі не добре. Взагалі не добре. Пройшов дощик, аж наче легше дихати. І трошки підмокли. Ну нічого, висохне. Це у нас сьогодні на вечерю. Не карасі, звісно, раки, ну, думаю, смачні.
Всім величезне дякую за прямий ефір. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші теплі слова. Я обожнюю свій блог, обожнюю своїх підписників. Якщо це по темі і якщо це... От якщо ви, напевно, знаєте правду, а не свої домисли, я готова приймати і готова пояснювати. Ну, якщо ви щось там надумали і мені пишете, на це я не згодна, тому що це тільки ви не знаєте моє життя. <coughs> Не знаєте життя моє взагалі. Ви бачите тільки рівно стільки, стільки я вам показую. Тому додумувати і придумувати дуже прошу не треба. І ще в мене до вас буде така заява, просто заява. Це дуже уважно віднесіться ті, які просять викласти знову ж таки петиції. Знову на рахунок петицій буде. У мене є підписниця Ірочка, в якої загинув син на війні, в якої загинув брат. Вона мене часто просить викладати петиції посторонніх для неї людей. Вона просто допомагає, просто допомагає. І от я вам зараз дам на неї посилання, і хто хоче, щоб в мене в блозі була поширена їхня петиція, скидайте Ірі. Вона буде більш дивитися, яка критична, яку треба викласти першою, яка зачекає. Викладати я буду 3 петиції в день, і це буде вечір. Так буде зручніше проголосувати моїм підписникам. Лишаю посилання і звертайтесь, будь ласка, до неї. А тобі, Ірочка, величезне дякую, що ти погодилась мені допомогти. Відмовити я не можу. Так. Ну, ось так. Тому я вам даю посилання і